Привіт! Сьогодні ми будемо робити орігамі мишки. Ось такі у нас класні будуть мишки. Для цього нам потрібно взяти аркуш паперу, і ми його складаємо ось так, такими трикутничками на половинку. Розкладаємо. І ось по цій лінії правий кутик загинаємо. Лівий також до ось цієї лінії. Тепер знизу правий кутик по оцій лінії також доверху. Те ж саме ми робимо і з лівим. Тепер праву сторону розкладаємо і по ось цій лінії загинаємо нашу заготівочку так, щоб ось тут вийшов гострий кут. Вверх, вниз. З цієї сторони також розкладаємо і знов по ось цій лінії загинаємо і виходить гострий кут. Тепер ось цей кутик ось так по ось цій лінії згинаємо рівненько.
Отак. І ми його перевертаємо і ховаємо. Оп. Так само і з цієї сторони. Загнули, перевернули і сховали. Ось так. Обертаємо. У нас виходить такий ромбік. Верхній кутик згинаємо трошки вище, як серединка ось ця. Отак приблизно. Зігнули, зафіксували. Тепер правий кутик нам треба зігнути так, щоб отут вийшла наша лінія до ось цього кута. Оп. Також і з лівої сторони. Ось так. Тепер нам потрібно його скласти до серединки. Складаємо, і у нас наші вушка появилися. Тепер ми беремо наш хвостик, загинаємо донизу, піднімаємо, розкладаємо ось так. Оп. І ногтиком натискаємо на серединку. Отак у нас виходить. Тепер у нас такий вийшов перехід до хвостика. Нам потрібно його сховати. Розкладаємо наш хвостик і візьмемо отак в два рази зігнемо. І з другої сторони також.
Тепер у нас не буде такого різкого переходу і хвостик буде тоненький, красивий. Ось такий хвостик виходить. Тепер нам треба наші вушка гарно оформити. Я собі допоможу трішки ручкою. Так, відкриємо цю кишеньку чуть-чуть. І отут пальчиком натиснемо легесенько, щоб зафіксувати вушко. Також з іншої сторони. Так, чуть-чуть відкриваємо, натискаємо. Така виходить орігамі-мишка, але ще можна їй красивенько домалювати носик, вуска і очко. Оп. Також з іншої сторони. Очко. Ось така у нас вийшла мишка. Іде до гурту. Підписуйтесь на наш канал і робіть орігамі разом зі мною.